Що приготувати з баклажана смачного і корисного? Цим питанням я задалася, коли баклажани пролежали в моєму холодильнику вже 2 тижні, трошки підв'яли і вже погано чистилися, допоки я не наткнулася на цей рецепт.
Тижні. І
Але з вами такого не відбудеться, бо ви вже знаєте, що з ним робити. Зберігаємо і записуємо рецепт. Таким чином можна приготувати супер хрусткі баклажани і зробити із них салат, який може слугувати гарніром і ідеально підійде на вечерю.
не.
Щоб баклажани не гірчили, їх треба почистити і замочити в підсоленій воді на 30 хвилин.
Злин.
Злити воду, обсушити, додати крохмаль, сіль, спеції і відправити їх в аерогриль або в духовку. І це, до речі, ще й дуже швидкий рецепт, оскільки поки будуть готуватися баклажани, ми все підготуємо на салат.
Ку.
В кінці кінців залишиться просто з'єднати всі інгредієнти разом.
Разом.
Завжди додаю зелень куди тільки можна, тому що це джерело магнію і вітаміну С. А ось вже і хрустики готові.
С.
Все скидаємо у миску, додаємо кіноа як джерело складних вуглеводів і готуємо заправку.
Ку.
Сюди якраз додаю свій домашній яблучний оцет, рецепт якого можна знайти в мене в профілі.
Р. Лі.
Сюди залишається додати тільки якусь білкову складову у вигляді яєць або курячого філе. І смачна, повноцінна збалансована вечеря готова.
І. Під.
Підписуйся, щоб харчуватися смачно та з користю.